двадцять друге травня, четвер. Сьогодні світ каже: грай, але за правилами. Це день, коли хочеться втекти від рамок, зобов'язань і просто жити, як вмієш і як виходить. Пам'ятаєте фразу «ніхто нікому нічого не винен»? Воно то і так, але всі забувають додати, допоки ви не взяли певні зобов'язання. Так і сьогодні. Життя – це гра, але певні правила є в сім'ї, на роботі, в стосунках, в установах і тому подібне. Сприймайте цей день як невідомий та цікавий шлях, але якщо по дорозі ви зустрічаєте щиток, на якому написано «не лізь, бо вб'є», то не лізьте. Бо саме сьогодні ваші оці та нічого страшного можуть вилізти боком. Може вилізти стара історія, де ви колись не подумали, або ситуація, де життя вимагає вже не креативного підходу, а відповідального вибору. Інтуїція сьогодні надзвичайно сильна, особливо стосовно тем навчання та сім'ї. Тому якщо вам сьогодні захотілося почати вивчати щось нове, не нехтуйте цим бажанням, це говорить ваше вище я, яке веде вас, виконуючи головний урок цього року – духовний розвиток. Травень, яким керують енергія аркану Жрець, направляють нас на пошук власної віри, те, що буде давати нам внутрішню опору і формує наші цінності і традиції. Бо червень буде ставити перед вибором, який ми можемо зробити саме завдяки цим сформованим опорам та цінностям попереднього місяця. Отже, розуміння цього ланцюжка з дванадцяти задач року дає нам не просто можливість легше проходити ці уроки життя, бо, як ми всі знаємо, якщо пропускаєш урок, дуже складно буває наздогнати матеріал. А це ще й ключ до нашого щасливого життя. І я б дуже хотіла, щоб кожен з вас мав ці знання, тому я й створила свій курс, на який я вас запрошую, і зробила можливість оплачувати його частинами, щоб якомога більше людей могли на нього прийти. Пишіть мені в особисті або переходьте за посиланням в шапці профіль. Для тих, хто в парі, може прорвати, хто тут головний, хто кому вчитель, хто забагато жартує, там, де зовсім не до жартів. Якщо є діти, вони потребують уваги, особливо у сфері освіти. У плюсі це легкість, нові ідеї, свіже дихання у ваших стосунках, оновлення в традиціях чи створення нової традиції. У мінусі інфантильність, втеча від розмов і забив замість домовились. Для тих, хто без пари, день, коли хочеться флірту, веселощів і безтурботності. Використовуйте це для підняття настрою. Але якщо натрапите на мудру людину, яка знає, як вам жити, посміхніться, подякуйте і йдіть далі. Знайомства можуть бути несподіваними, але краще нічого не вирішувати сьогодні, просто спостерігайте. На побутовому плані зустріч з учителем, наставником, жартівником, фрілансером або вічним студентом. Курйозні ситуації на вулиці, плутанина з документами, приколи з технікою чи електронікою. Можна втратити щось через неуважність або розсіяність, а можна знайти нове бачення старої ситуації. Можливі помилки, які нічого не зіпсують, якщо поставитись до них із гумором. Справи, пов'язані з освітою дітей, це може бути контрольне або батьківські збори, коротка або спонтанна поїздка, приємна зустріч з другом, якого ви сприймаєте як авторитета чи профі своєї справи. Неочікуваний поворот подій в хорошому або поганому сенсі залежить від ваших особистих архетипів. В мінусі дня зустріч з тим, що є несправедливим, перевірки, на що ви здатні заради досягнення своєї мети.
Перевірка на мораль та цінності. Подвійні стандарти, повчання інших. Сьогодні дуже легко нарватися на вчителя, який не має знань, але видає себе за гуру. Перевіряйте дипломи та сертифікати у тих, до кого збираєтесь на навчання. Сьогодні обирайте одяг, в якому можна стрибнути в нову пригоду або виглядати трошки не як усі. Кольори м'ятний, блакитний, срібло, білий, глибокий зелений. Аксесуар – щось смішне або з підтекстом. Значок, напис на футбольці або шкарпетки з пінгвінами. Не забувайте зберігати мій прогноз, ділитися з вашими близькими, повертатись до мого прогнозу ще протягом дня. Ну а я бажаю вам прекрасного сонячного четверга та гарного дня!